Дивись, який я знайшов скарб для тебе. Команда «місце» собака сприймає як похвалу, а не як зауваження. От вам два приклади. Перший приклад. Коли ви приходите додому, собака стрибає на вас лапами, гавкає, кусає від перезбудження. В цей момент ви кажете «на місце». Далі, коли ви лягаєте спати і ваша собака до вас лізе, ви кажете їй «пішла вон, на місце на своє, лягай спати». Так от у цих двох випадках ви хвалите собаку за її дії. Пояснюю чому. Тому що коли ви женете собаку на місце, ви кажете їй: отримай задоволення на тому місці, де ти зазвичай отримаєш задоволення. Тобто на своєму місці собака отримає задоволення. Так, ми їй даємо смаколики, ми їй даємо там іграшки, вона постійно там відпочиває, вона туди тікає, коли їй комфортно, да, дискомфортно, наприклад. Тому у всі ці випадках собака отримає задоволення на місці. Тому цим задоволенням ми її, по суті, хвалимо, коли відганяємо від себе. Тобто ми не робимо зауваження, а навпаки, укріплюємо її поведінку в цей момент погану. Да? І в майбутньому виникають від цієї команди частої, коли ви женете собаку замість «ні», просто на місце, виникає агресія. Агресія, коли собака може що на лежанці у себе лежати, на вас загресувати, коли ви її трогаєте, пересуваєте або забираєте в неї щось. Або вона може загресувати навіть на місці, там, де вона лежить, на дивані, на ліжку, біля вас. Просто по центру квартири лежить, ви проходите, там торкнулися і вона загресувала. Чому це відбувається? Тому що не треба хвалити собаку командою «місце», якщо вона до вас лізе і порушує якимось чином кордони або якісь правила. Просто забороняйте в цей момент собаці це робити. Забороняючи їй ставити на вас лапи, гавкати, там лізти до вас, ви просто її відштовхуєте рукою, тілом від себе, за ошийник від себе на метр. Відштовхнули і відпустили. Коли ви відштовхнули, відпустили, собака потім сама ображається, уходить туди, куди їй комфортно, на місце, під стол, під диван, куди їй комфортно. І оце є правильне зауваження і правильні дії, коли собака лізе до вас на голову. Також по секрету вам скажу, команди сидіти, лежати поруч в той момент, коли собака агресивна або погано себе веде, також є похвалою за те, що вона себе агресивно веде. Чому? Бо сидіти, лежати, оця маячня, це що? Це задоволення, це смаколики. І в цей момент ви не ругаєте собаку, а просто переключаєте з агресії на сидіти, лежати. По суті, хвалите її за той стан, в якому вона тільки що була або є. Тому не треба всього цього робити, переключати собаку. Просто ні і пішли. Все. Тим паче, друзі, коли ваша собака лізе до вас і ви кажете місце, воно не працює. Чому? Тому що собака сидить, труситься, вона не витримує і знову летить до вас.
Завтра те ж саме повториться. Да? Воно постійно повторюється, і ваша команда "місце", вона не працює або працює частково на одну хвилинку, да? Або менше, або чуть довше. І тому не робіть цього. Якщо ви бачите, що щось не працює, значить, треба поміняти, значить, треба розібратися, в чому тут корінь проблеми. Да? І знову ж таки, корінь проблеми, я ж вам пояснюю, це коли собаки між собою спілкуються, і вони не кажуть один одному сидіти, лежати, місце. Вони кажуть один одному рр, їм щось не подобається, вони гавкнули, вкусили, рикнули, да, мовою тіла. Тому і ми максимально повинні зауваженнями працювати або мовою тіла. І все. А смаколики, переключення за те, що вона правильно щось себе веде, це не той спосіб, друзі. Розумієте? <clears throat> Тому хочете більш детально самостійно розібратися, є безкоштовний курс в шапці профіля, посилання знаходите і там долучаєтесь. З 30 відеоуроками на самі важливі теми. Якщо хочете трошки з моєю допомогою і небагато грошей, це марафони. Кожен місяць я запускаю, 11 листопада завтра розпочнеться новий марафон. Поспішайте, щоб вспіти. І третє — це особисті заняття. Особисті заняття дорожче, індивідуальна підтримка, краще все, звісно ж, результат. Але, ну, це вже дивіться по вашим можливостям. Тому прошу вас, чекаю на каналі і умови, послуги, умови і ціни всіх послуг. Да, є там також вкладочка в шапці профілю. Заходите, там всі умови, ціни. Угу.